Нашли ще такий кусочек площадочки. Opel Crossland. Е, шістдесят дві тисячі пробіг, чотирнадцять вісімсот дев'яносто. Практично нова машина. Нічого не затерте. Правда, на ручечки. А це що у нас? Це у нас Kuga Ford. І яка ціна його? двадцять дві тисячі шістсот дев'яносто. сорок вісім тисяч пробігу. S T-Line, автоматик.
Я отуди зараз піду.
Куди?
В Kia.
Так, це що у нас? Міні Купер. п'ятнадцять п'ятсот дев'яносто, що за рік? Рік, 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 я не бачу, бачу тільки пробіг, сімдесят вісім тисяч. О, це вже восьмий, да? Восьмий гольф, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто, сорок тисяч пробігу. А що за мотор? один і п'ять T S I. А, ось вже сходу бачу такий косячок, щось упало. Восьмерочка гольфик. На ручки. Мультикермо. Обычное тряпочное сиденье. Что у нас тут еще есть? Есть у нас Peugeot один і два. двадцять шість тисяч пробігу, двадцять дві дев'ятсот дев'яносто. Це же на автоматі, на дисплею, мультикермо. дві тисячі восьмий Peugeot, е, ціна шістнадцять тисяч сто вісімдесят дев'ять, сімдесят тисяч пробігу. На автоматі, на дисплею. Так, Citroenчик. Це четвертий, по-моєму. А, це три. шістнадцять п'ятсот дев'яносто, тринадцять тисяч пробігу, один і два.
Глянь, із D S, да? Citroen.
Ну.
Це ж D S преміальна лінійка.
Так, D S. D S, що у нас?
Це сьомий.
Ага. Це сьомий, е, сімдесят дев'ять тисяч пробігу, двадцять три тисячі п'ятсот дев'яносто. Блін, тут запотіло, все нічого не видно.
Ну і от подивися на D S сім, да, преміальна лінійка Citroen.
Ну.
Е- і на предыдущий Peugeot.
Тут Peugeot поярче. А ще, кстати, ось шнурок, если загубили номер, можна прив'язати.